Дорогі брати і сестри, в час радісного, великого свята Воскресіння Господнього прагну передати вам мої сердечні великодні побажання. Воскресіння Христа для нас, християн, це велика перемога. Перемога Бога над злом, гріхом і над смертю. В великодній пісні вся католицька церква співає: «Смерть з життям зіткнулась, і в бою, о диво, вождь життя загинув, живий днесь правдиво». В нашому людському житті ми є свідками постійної боротьби добра зі злом, світла з темрявою, любові з ненавистю. Ці дійсності дуже відрізняються одна від одної. Добро є тихим, але яким сильним. Зло робить багато шуму, всюди його повно, однак воно програє. Диявол був переможений, бо Ісус живе і є разом з нами. Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, яке ми святкуємо, є свідоцтвом перемоги добра, любові, світла і життя. Ті, що розпинали нашого Господа, робили це з криками ненависті: «Розіпни, розіпни Його». Але сатана, який переміг на дереві раю, на дереві Христа, був переможений. Тіло Господа Ісуса тихо, дуже тихо спочивало в гробі, аж поки на третій день Бог своєю силою воскресив його до життя. Христос воскрес, воістину воскрес. Христос своєю смертю переміг нашу смерть, а життя освітив Євангелієм. Сьогодні Україна переживає складний час, сповнений стражданнями та небезпеками. Але Господь Бог дає нам ясно зрозуміти, що справедливість і добро все одно переможе, що ми можемо в повним довір'ям віддати всі наші турботи і страхи воскреслому Господу. Він для того страждав на хресті, щоб явити нам силу любові. Він для того переміг смерть, щоб дарувати нам надію спасіння. Своїм воскресінням Христос відчинив нам брами неба. Він став нашою силою.
Сьогодні більш ніж будь-коли Україна потребує зміцнення у вірі, ясного світла надії. Власне, це світло та надію ми знаходимо в події Воскресіння. В своїй боротьбі за правду, любов, гідність та свободу народу ми не самі. Воскреслий Христос приносить нам істину і любов, повертає нам людську гідність, дарує нам свободу. Про це світло і силу любові для нашої країни, для народу, для кожного з нас ми молимось в ці пасхальні дні. Нехай Воскреслий Христос наповнить ваші серця, дорогі брати і сестри, своїм світлом, яке розпорошує темряву, що намагається крадькома вкрастися до наших душ. В цей святий час бажаю вам миру і добра. Бажаю вам християнської любові, яка своєю силою єднає всю Україну, весь народ, міста і села, наші родини і домівки. Разом зі святим Павлом хочу закінчити ці побажання словами послання до Ефесян. Прокинься, о сплячий, і встань з мертвих, а Христос освітить тебе. Христос воскрес! Воістину воскрес!